Усім привіт! З вами пані Самуїл і я вітаю вас з настанням дві тисячі двадцять четвертого року. Сподіваюсь, що ви усі в безпеці. Вриваюсь в новий рік з новим оглядом на арт-збірник від нашого всім вже відомого Украрту «Прийдешній шторм». Фанатський арт-збірник, який був натхнений оригінальними іграми Dragon Age від компанії Electronic Arts. Приємного перегляду! Перше, з чого я завжди починаю свої огляди на книги, це їх оформлення та зовнішній вигляд. І тут все на вищому рівні. Акцентна обкладинка та дуже гарний шрифт. І, звісно ж, друге, що підкорило моє серце як оглядача, ілюстровані форзаци. Це дуже гарно. Я в захваті від того, що вони відрізняються деталями один від одного. Першими на сторінках цього артзбірника нас зустрічають дуже детальні роботи. Я в самому всесвіті гри не дуже сильна, бо не пройшла, на жаль, повністю жодної гри. Тому мене порадувало те, що під кожною ілюстрацією можна одразу побачити, хто саме зображений на сторінці. Також приємно бачити, що приділили увагу не тільки супутникам людям або відомим расам, а й таким, як цей собака. Ви дуже багато втрачаєте, якщо пропускаєте подібні проекти, бо я схожих пропустила вже два і шкодую про це кожен день. Окремо цілую руки верстальнику цієї збірки, бо ось саме ці дві роботи виглядають як повноцінна розгортка. Я не знаю, чи домовлялися про це художники, але за цю розгортку браво! Мені дуже подобається стилізація цієї сторінки, автору від мене велика вподобайка.
Ще хочу поговорити трішки про загальний огляд. Я щиро розумію, що кожному автору хочеться чути про свою ілюстрацію окремі коментарі. Але, на жаль, я не знаю такої кількості хвалебних слів, щоб прокоментувати вас усіх. Кожен з вас, хто приймає участь у будь-яких артбуках, збірниках, зінах, величезні молодці. Я дійсно у захваті від того, який талановитий в нас украрт. Бо бачити таку кількість нових для себе творчих людей – це дуже мотивує розповідати про вас більше. Єдине, про що я б хотіла сказати, мені трішечки не вистачає динамічних робіт у цій збірці. Так, усі роботи дуже гарні, але портретний формат – це спрощує роботу. От стоїть дама з мечем, пан з посохом. Не бійтеся брати більш динамічні пози, слідкуйте за деталями, які можуть ненавмисно пересікатися. Бо от я дивлюся на коло, яке на фоні, і воно різко переходить на деталь одягу, а потім ще й обламується. Деяким роботам дійсно не вистачає фідбеку, але це моя особиста думка, бо я не знаю, за який час та або інша людина намалювала свою роботу, і тим паче в яких умовах. Сподіваюсь, ви мене зрозумієте. Дуже рада за цю роботу, що вона вийшла уся така червона та насичена, адже ми знаємо, як збереження робіт у ЦМІК та друк люблять у лапках червоний та подібні йому кольори. Сподіваюсь, що на цій сторінці в цих темних частинах не було чогось важливого, бо я бачу тільки ледь-ледь помітні силуети травинок. Список художників та їх соціальні мережі. І сторінка організаторів дуже гарно стилізована під ігрових персонажів. І от на цьому мій огляд на цей арт-збірник завершується. Підсумовуючи відео, я хочу побажати адміністраторам сил на нові проекти, а учасникам більше можливостей на створення ілюстрацій, бо саме завдяки вам і збираються такі цікаві колекційні книги.
Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Посилання на сторінки проєкту я, як завжди, залишу в описі до відео. До нових зустрічей! Бувайте!